Котлован на Грецькій площі почали засипати. Нагадаємо, нещодавно там сталося обвалення. Зруйнувалася тимчасова підпірна стінка. Тоді до котловану із частиною бетонної конструкції обвалився і прилеглий ґрунт разом із тротуарною плиткою. Потім під загрозою опинились будівлі.
Обвалення тривало протягом дня, хоча будівельники й намагались зупинити процес, адже він загрожує будівельним конструкціям, що знаходяться поруч. За словами власника об'єкта будівництва, екс-радника мера Вадима Чорного, обвал стався через прорив водогінної труби невідомого призначення, внаслідок чого до котловану потрапили 600 тонн води. Але це, як виявилось, не було несподіванкою. Не слід забувати, що Грецька площа має чималий вік та розгалужену мережу комунікацій, але це не взяли до уваги.
Вызывает большие сомнения, что будут при проведении данного вида работ будут соблюдены санитарные нормы, то есть соблюдены все требования по расстояниям между коммуникациями.
Лише 2 квітня вдень до котловану заїжджали машини, які засипали його ґрунтом. Мабуть, до власника будівництва лише після громадського резонансу дійшло, що ситуація стає дедалі небезпечнішою. Цим обурені не лише фахівці, але й прості городяни, які втомилися від безладу на Грецькій площі.
Главного архитектора, который разрешил эту стройку, вместе с господином Черным, который ее, в общем-то, устроил. Ну, в общем, вот сюда поселить, пусть они здесь живут, а лучше их тут и распять.
Думают только о своих собственных доходах, а о последствиях никто ничего не думает. И вот это вот и привело вот к этому результату. А теперь под угрозой, по-моему, это здание. Тут трещины, говорят, пошли. Так что надо и наше руководство города смотрит.
Дурака не сваляли, конечно, это вот. То есть или поторопились, или разгильдяи, или что-нибудь такое вот. Именно, короче, не серьезно отнеслись к этому. Лишь бы быстрее построить, построить и все. И что-нибудь наворотить так. Это ж, ну, такие дела так не делаются. Надо же поаккуратней. И как-то настоящих специалистов, да, то и так хапуги, так по-быстренькому бабки, бабло срубить и все.
Когда вот это начали строить, только выстроили то здание, там года три назад от порога вот так метра на полтора все обвалилось под крыльцо. Уже было ясно. Ну, быстренько замазали, замазали. Поэтому этот обвал предсказуем. И пусть не морочат голову.
Нагадаємо, паркінг на Грецькій почали будувати ще на початку березня минулого року. Фахівці зазначали, що котлован псує не лише естетичний вигляд площі, його наявність не йде на користь будівлям навколо. Але ж, поки не сталася аварія, на це ніхто не звернув уваги. Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».